Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті».
Я работаю в криптовалюте.
Записую я це відео в неділю 30 червня, а це значить, ми будемо розбирати, на чому можна заробити з 1 по 7 липня на наступному тижні. І так, традиційно давайте розпочнемо з підбивання підсумків минулого тижня, на чому вдалося заробити і скільки. І так, почну я із самого жирного дропу, це Blast, про нього я говорив в попередньому відео. Це такий ретро-дроп, де нам потрібно було стейкати ефір і також потрібно виконувати різні завдання. Чим більше ви стейкали ефіру, чим більше ви завдань виконали, тим жирніший дроп. Прилетіло мені за це все діло близько 30 тисяч токенів Blast, це по курсу на момент лістингу токену близько $600. Також нам на минулому тижні прилітало дуже багато дропів за токен сплеші, за airdrop ханти на Bybit. За токен сплеші нам прилетіло по 10 USDT за промку з токеном Pirate. І також прилетіло 10 токенів IO, це близько $35 на аккаунт. Також нам прилітали за airdrop ханти, це з промкою Zero, там близько $11. І також нам прилетіли винагороди за промку Spec, 4 токена Spec, це близько 20-25 доларів на аккаунт. І так, перейдемо до наступного тижня, на чому нам все-таки вдасться заробити. І хочу почати з найголовнішого, хто відкриє наступний дроп за тапалки. Ну, безпосередньо в нас була новина, що 1 липня буде заліщений токен tapswap. Будемо спостерігати за цим, якщо 1 числа чи на протязі тижня буде лістинг, це буде досить круто, і ми дізнаємось, скільки на цьому вдасться заробити, бо багато цей проект тапає і багато чекає винагород. Також хочу вам сказати, що на тапалках вже можна заробляти. Ось такі, наприклад, тапалки, як Hot Wallet. Вони постійно роздають якісь винагороди. І от на минулому тижні в нас була промка, де нам потрібно було запрошувати друзів і отримувати бокси з винагородами. На наступному тижні, я думаю, ми зможемо їх відкрити. Там було декілька боксів. Перше, це на блокчейні NEAR. Там будуть винагороди в USDC, в різних мемкоїнах і безпосередньо в вход. І також з'явилась новина, що цей проект буде підтримувати блокчейн Solana, і під цю подію нам також виділили бокси, де ми зможемо залутати певну кількість Solana.
Також у нас з'явилась така нова тапалка, це Epic of Castle, і там теж за запрошенням друзів нам видавали токени Bond. На ньому вдалося заробити не досить багато, але 100 запрошених друзів у нас виходило близько 10 доларів. В принципі, це непогано, якби тільки-тільки от ця тапалка вийшла, і ми вже можемо на ній заробляти. Тому хто ще не там, підключайтесь, фарміть. Я думаю, ми зможемо не тільки на цьому заробити, а ще й на токені цього проекту. Проект досить цікавий, думаю, стоїть його тапати. Також перейдемо до Bybit, там з'явились нові токен сплеші, де нові користувачі можуть заробляти досить непогані кошти, на деяких промках там 40-50 доларів, на деяких 20. Я все це публікую в Telegram-каналі єКрипта. І якщо ви, наприклад, не маєте ще аккаунта на Bybit, то переходьте, слідкуйте за цими промками, я все детально описую, як їх виконувати, і заробляйте таким чином кошти. Я думаю, на наступному тижні теж вийде багато токен сплешів, про них всіх я напишу в Telegram-каналі. Також у нас залишається один airdrop hunt, Bubble, там досить прості умови, потрібно підписатись на Твіттері, проторгувати 100 USDT, і таким чином ви рандомно можете отримати винагороду цього проекту. Там теж виходить в районі 30 доларів, що вважаю досить круто. Також у нас на Bybit триває BuyStarter, про нього теж був опис в Telegram-каналі. Можете перейти і дізнатися, як його виконувати. По моїм підрахункам, на BuyStarter можна заробити близько 40-50 доларів, якщо виконати всі умови. Тому приймати рішення, там потрібно лочити 100 USDT, але цей лок буде аж до середини липня. Тому, в принципі, ще час є, можливо, якщо у вас невеликий бюджет, ви можете це зробити трошки пізніше, якщо плануєте це робити. Також нагадую про Binance Web 3, там у нас триває ще промка Revox, де за прості дії потрібно кожного дня заходити і клеймити поінти, і таким чином по завершенні акції, вона завершиться через 7 днів, ми отримаємо дроп від цього проекту. І також хочу нагадати про біржу BingX, там у нас постійно майже кожного тижня проходять промки, де за торгівельний обсяг ми можемо отримувати до 40 доларів в токені USDT або в bitcoin. Тому хто вміє круто торгувати, там потрібно торгувати на ф'ючерсах, але там якби досить просто. Потрібно просто тримати угоду трошки більше одної хвилини, можна її одразу закривати, з різними плечами торгувати і таким чином набивати цей обсяг і виконувати завдання. Тож, друзі, от такі от промки відомі на сьогоднішній момент. Якщо щось буде з'являтися, я безпосередньо буду про це повідомляти в Telegram-каналі. Також є велика надія, що почнеться оцей такий сезон наших тапалок, що перша заліститься і за нею почнуться лістинги всіх інших.
Топів по тапалках у мене це Hot Wallet, memefi, tapswap і також hamster kombat, які безпосередньо таплять абсолютно всі. Тому, друзі, заробляйте як з вкладенням, так і без вкладень. Я показую приклад, як це можна робити. Повторюйте, в цьому, в принципі, нічого складного немає. Повторюйте і заробляйте. Всім дякую. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк, напишіть комент. Таким чином ви підтримаєте канал і замотивуєте робити далі от такий от корисний контент. Всім дякую і пам'ятайте, крипта – це майбутнє. Па-па!